Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, усі види виплат на дітей, які можна отримати у дві тисячі двадцять третьому році. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Навіть в такий важкий час в Україні продовжують підтримувати сім'ї фінансово. Громадяни мають доступ до різних видів допомоги на дітей. Під час війни сума виплат на матеріальне забезпечення сімей виросла, враховуючи високу інфляцію в країні. один. Декретні виплати. Жінки можуть піти у декретну відпустку з тридцятого тижня вагітності. Для цього спочатку потрібно отримати документ про непрацездатність, пов'язаний з вагітністю та пологами. Розмір допомоги всім вагітним жінкам, які перебувають у декреті, наступний: якщо жінка працює, то протягом усієї декретної відпустки вона отримуватиме сто відсотків середньої зарплати, але за рахунок коштів Еф Ес Ес. Мінімальна сума для таких вагітних становить двісті тринадцять цілих п'ятдесят три соті гривні на добу, якщо ви не працюєте. Також встановлюється розмір допомоги по вагітності та пологах у розмірі двадцять п'ять відсотків місячного прожиткового мінімуму. Зазвичай ця сума становить шістсот сімдесят одну гривню на місяць. два. Гроші після народження дитини. При народженні держава виплачує допомогу. Сума становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, але її не відразу виплачують, а поступово. При народженні виплачується десять тисяч триста двадцять гривень, наступні виплати будуть надходити протягом трьох років по вісімсот шістдесят гривень в місяць, протягом дванадцяти місяців з дня народження дитини оформити допомогу можна як у паперовій формі, так і через сервіс «Є-малятко» на порталі «Дія». три. Дитячий пакет. Всі українки, які нещодавно народили дитину, зможуть отримати безкоштовний набір для новонародженого. Зазвичай такий набір дають після виписки з пологового будинку. Набір містить пляшечки, підгузники, засоби по догляду, одяг і засоби харчування для малюка. Якщо пакунки закінчилися, можна звернутися до управління соціального захисту, також можна отримати цю допомогу грошима, написавши відповідну заяву. чотири. Виплати одиноким матерям. Якщо дитину виховує один із батьків, то він може розраховувати на слідуючу допомогу від держави: діти до шістьох років – дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, діти віком від шести до вісімнадцяти років – дві тисячі вісімсот тридцять три гривні, студенти від вісімнадцяти до двадцяти трьох років – дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. п'ять. Аліменти на дитину. Це залежить від рівня доходів батька чи матері, проте гарантовано при низьких заробітках необхідно виплачувати не менше п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для дитини певного віку.
А саме, діти до шістьох років – одна тисяча сто тридцять шість гривень, діти від шести до вісімнадцяти років – одна тисяча чотириста шістнадцять цілих п'ятдесят сотих гривні, діти вісімнадцять - двадцять три років – одна тисяча триста сорок дві гривні, шість. Гроші на дітей, над якими встановлена опіка, вихователям надається допомога, але це власність дітей, позбавлених батьківського піклування. Ця сума дорівнює дві цілих п'ять десятих розміру прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку, а саме, до шістьох років – п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень, від шести до вісімнадцяти років – сім тисяч вісімдесят дві цілих п'ятдесят сотих гривні, сім. Дітям з інвалідністю виплачують більше. А саме, до шістьох років – сім дев'ять тисяч п'ятсот двадцять два гривня, від шести до вісімнадцяти років – дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень, вісім. Кошти дітям з багатодітних сімей, грошова допомога надається сім'ям, які набувають статусу багатодітної сім'ї внаслідок народження третьої дитини або двох і більше дітей. Щоб отримати допомогу, один із батьків повинен звернутися до органу соціального захисту населення або центру надання адміністративних послуг. дев'ять. Допомога дітям-переселенцям. Ця грошова допомога призначається дітям, які визнані внутрішньо переміщеними особами. Важливою умовою фінансування є евакуація батьків із зон бойових дій чи тимчасово окупованих територій. Сума три тисячі гривень.